Із військової теми почнемо нашу розмову із політологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Хочу вас запитати ось про що. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів армії США генерал Марк Міллі каже про те, що військовими засобами витіснити росіян з окупованих територій України цього року буде дуже важко. На вашу думку, це натяк на довготривалість конфлікту чи все-таки спосіб спрямувати все це діло в русло переговорного процесу?
Ну, дивіться, американці, як раціональні люди, вони ж теж хочуть зменшувати витрати, пов'язані з війною, тому що ту допомогу, яку вони нам надають, у них є теж куди подіти, так? Тому що сто мільярдів, які вони виділили фактично вже Україні, це теж великі гроші, в тому числі для Сполучених Штатів Америки. Якщо вдасться іншим способом, щоб змусити Росію, наприклад, покинути територію України, то я думаю, що Сполучені Штати не проти будуть цього. І про це пан Міллі, до речі, неодноразово вже говорив. Він ще півроку тому говорив про дипломатичні засоби, в тому числі, але умова все рівно залишається одна – це Росія повинна покинути територію України. Якщо не виходить дипломатичними засобами, то відповідно йдуть в хід військові засоби. Але тут ми ще повинні розуміти, що я завжди буду і продовжу там це наголошувати, це все теж багато чого залежить від спроможності України виробляти власну зброю, яка дасть можливість в тому числі атакувати Росію на її же території. Тому що, на жаль, я песиміст стосовно того, що нам будуть надавати далекобійні ракети. Я, наприклад, дивлюсь на армію Тайваню та армію Японії. Тобто там Сполучені Штати Америки дають всі засоби, там Петріоти, літаки і так далі. Але, наприклад, далекобійні ракети, які в тому числі спроможні досягати там Пекіну чи інших міст, чи інших міст Китаю, тайванці та японці виробляють самі. То, ну, я розумію, тут, тут логіка в стратегії Сполучених Штатів зрозуміла, що ми не знаємо, що, що буде там з урядом, і не дай Боже, щось хтось пульне американською ракетою нікуди, нікуди потрібно. І тому, відповідно, таку зброю не надається. Південна Корея, до речі, теж робить далекобійні ракети, але це і власного виробництва. Тому Україна повинна розуміти, що протяжність війни в тому числі залежить від мобілізації економіки, Максимальне розширення виробництва, в тому числі на території України, і власних ракет дальністю там тисячу-дві тисячі кілометрів, які спроможні будуть досягати цілі на території Російської Федерації. Про це, до речі, про те, що росіяни відчувають себе безкарними. Пам'ятаєте, що влітку писав, була спільна стаття пана Залужного і пана Забродського, де було вказано, що росіяни відчувають себе безкарними, тому що у них є далекобійні засоби, а України немає. І Україна не може знищувати військову інфраструктуру на території Росії. Тому тут е, е, у, а, наші партнери і так надають достатньо зброї. Ну, велика кількість, останній Рамштайн, було багато розчарувань, але якщо подивитися, той перелік, який був переданий, він достатньо вагомий. А плюс надаються ті засоби, про які Україна ніколи і мріяти не могла, наприклад, «Патріоти». Це дуже дорога установка. Одна батарея коштує один мільярд доларів, для тих, хто не знає, про які суми йдеться. І таких засобів надаються, ну, як мінімум три вже погодились країни-партнери передати. А це довіра, це дуже високий рівень довіри до України, до української армії в першу чергу. Тому що такі установки передаються найбільш перевіреним партнерам поза НАТО, поза НАТО. Наприклад, такі установки передавалися і передаються Ізраїлю, Саудівській Аравії і так далі. Тому тут все залежить від того, наскільки ми будемо спроможні виробляти, в тому числі далекобійні дрони, які спроможні, ну, такі аналоги шахедів, які бомбардують українську територію, які спроможні будуть долітати на п'ятсот, і на шістсот кілометрів, а може і на тисячу кілометрів, так? Плюс зброя, плюс, звичайно, розширення диверсійної діяльності на території Російської Федерації, щоб ці чмобіки вмирали не в Макіївці, а у Білгородській області, так, в Ростовській області і так далі. Коли тоді туди буде перенесена війна і знищення інфраструктури, це значно прискорить перемогу України. Тобто це діяльність спеціальних служб повинна бути розширена. Оце пан Малюк в інтерв'ю, яке він давав два тижні тому, голова ес бе у, в принципі, не приховує, що буде розширення і продовжується розширення діяльності на території Російської Федерації. Так, працюють інші спецслужби, ну і так далі. Тому тут, тут тільки таке, тому що в форматі, коли Росія безкарно може бомбардувати українські міста і може безкарно виробляти, в тому числі в достатній кількості для них зброю, війна в дійсності затягнеться. Це правда. Тут е, е, немає, тут немає ніякої, е, немає, немає ніякої таємниці, тому що е, Росія буде спроможна виробляти ракети, е, Вони контрабандою будуть завозити багато технічних деталей. Ну, для прикладу, той самий Іран. Це пам'ятаєте, коли е, знайшли цей шахед, а вскрили його, виявили, що там більшість деталей взагалі західного виробництва, яке можна, в принципі, придбати на відкритому ринку. Якщо Іран це зміг зробити, то Росія і поготів це може робити.
Пане Тарасе, хочу поцікавитись вашою реакцією на скандал довкола Міністерства оборони України. Питання закупівель, яке зараз а, оприлюднили журналісти, завищені ціни, реакція Міністерства оборони на цю історію, як вам, і чи загрожує цей скандал а, самому міністру?
Ну, по-перше, я проти відставки Резніченка. Чому? Тому що на Резніченка за зараз все ж таки він є ключовою людиною щодо забезпечення зброєю нашою державою, і наш пріоритет – це боротьба з агресором. Тому що якщо буде зрив у постачання зброї, ну, знаєте, росіяни все рівно, хто тут за, за Україну, хто проти України, якою мовою розмовляє, у них завдання знищити нашу державу. Це раз. Що стосується самої закупівлі, я дуже уважно вивчив всі аргументи всіх інших. Ну, звичайно, що угода має ознаки каламутності, як у нас полюбляють говорити. Чому? Тому що є посередник, який торгує не унікальними продуктами. Тобто він, вони безпосередньо не виробляють, так, цих продуктів, ну, на продукти харчування. У нас є купа виробників, які напряму могли б видати, продати цей, ці продукти. Це раз. Але я вважаю некоректним порівняння, наприклад, цін Сільпо з військовим постачанням. По-перше, ми не знаємо, що входило тут в ту ціну. Чи входила доставка, наприклад, в, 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 в ці регіони. Ну, наприклад, там же ж в частини це треба ж довести, не знаю, там розфасувати. Можливо, ця фірма займається. Я не знаю, не можу нічого не спростувати, не підтвердити. Ось, а чому я не вважаю некоректним порівнювати Сільпо в даному випадку? Тому що Сільпо, ну дивіться, магазин, який працює в густонаселеному районі, наприклад, Києва, у нього зовсім інше ціноутворення. Тобто люди самі приїжджають в магазин, самі затоварюються, і витрати в даному випадку і виробника, і того ж магазину, вони значно менші.
Але, пане Тарасе, це все одно роздріб в крупногуртовій закупці для міністерства в контракті.
Але знов таки, роз...
Це в будь-якому разі дешевше повинно бути.
Я погоджуюсь, ні, я погоджуюсь, ні, я, ні, я ж говорю, тут повинна розбиратися НАБУ однозначно, так, тут правоохоронні органи повинні розбиратися, я ж говорю, угода має, ну так, Угода має великі сумніви щодо того, що вона не корупційна. Одразу ж говорю, я говорю, у нас є достатньо кількості виробників, які можуть напряму продавати Міністерству оборони, і для цього не потрібні посередники, тим більше там компанія, яка вже засвітилася в незрозумілих угодах, і плюс були питання до пана Хмельницький, по-моєму, його прізвище, uh-huh. який взагалі підписував ці угоди. Тому це питання до НАБУ, я думаю, що вони повинні розбиратися, а Міністерство оборони повинно все ж таки надати викладки, в тому числі щодо ціноутворення. Це не є е, секретною, це не є секретною інформацією, це не зброя, е, яку в дійсності, е, от, от, наприклад, в торгівлі зброєю існують посередники, це правда, тому що не всі країни хочуть напряму продавати Україні, в тому числі, в тому числі з політичних міркувань, тому що зброя – це політика, тому існує купа посередників, які перепродають Україні зброю для того, щоб, наприклад, приховати країну походження цієї зброї. Так? Це правда, там є, але це від Міністерства оборони ніхто не вимагає. Щодо продуктів харчування, щодо продуктів харчування, це не є таємною інформацією, так? Міністерство оборони повинно надати відповіді суспільству, чому такі ціни, чи були інші конкуренти, які ми надавали більш прийнятні ціни, і відповісти на питання, навіщо закуповувати через посередника, якщо в країні є купа постачальників, які могли б забезпечити. До речі, те саме Сільпо, те саме Сільпо, впевнений, що йому теж було цікаво, наприклад, організувати, тому що у них є контакти з виробниками, у них є знижки. Ну, ну чому, а чому не Сільпо? Нехай от піде продавати, тому що ви повинні розуміти, що ціна, наприклад, в роздрібних магазинах, про які ми бачимо, там ще закладена приблизно тридцять відсотків маржі безпосередньо торгівельної мережі. Тобто у, у, при оптових закупівлях, при оптових закупівлях продуктів ціна в дійсності може бути ще нижче.
Пане Тарасе, є ще одна каламутна історія. Хотів би запитати вас, чи зрозуміла вам вона. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов останнім часом дає багато інтерв'ю, і в одному з них була висвітлена історія щодо співробітника розвідки Дениса Кірєєва. Виглядає на те, що Служба безпеки України під керівництвом Баканова, по суті діла, через неузгодженість у між підрозділами ліквідувала працівника ГУРу. Це з тієї статті, яку я прочитав, я собі так цю історію зрозумів. Чи є у вас якісь, можливо, інші висновки по цій темі?
Ну, чесно кажучи, я не розу... я не зрозумів логіки, навіщо було давати таке інтерв'ю зараз, так? Тому що я думаю, що таких історій в дійсності багато, і багато буде після війни ще вскрито, але навіщо було це робити публічним, я, чесно кажучи, не розумію. Тому що, ну, в принципі, питань до пана Баканова на чолі Служби безпеки і так було дуже, дуже і дуже багато. А, а тут же йдеться фактично про позасудову розправу над людиною, яка там не, не мала там не кримінального провадження, так, не була диверсантом, там, який, наприклад, здійснювала, ну, можливо, учасник диверсійної групи, без зброї. Тому ця історія виглядає дуже, дуже капосною, чесно кажучи. І, звичайно, що Звичайно, що, ну, я знов таки, я, я не розумію, навіщо це пан, пан Баканов зараз почав оприлюднювати, тому що це з зовнішньої точки зору виглядає, ну, м'яко кажучи, не дуже зрозуміло.
Буданов. Ну, будемо стежити, подивимось, що нам розкажуть в подальшому на цю тему. Політолог Taras Zahorodniy, дякуємо за коментарі.